Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо розбиратися, як заробляти мемпоінти в застосунку Blum. Отож, заходимо в мемпад, MemPoints, дивимось. За запуск токена на мемпаді ми отримуємо 500 поінтів. Якщо токен потрапить на DEX обмінник, це ще плюс 10 тисяч поінтів, але це навряд. Тому ми будемо розбиратися саме з тим, як запустити свій власний токен на платформу і як торгувати на мемпаді. Як бачимо, за кожні 10 доларів торгового об'єму ми будемо отримувати 50 монет, тобто це можна купив, продав, купив, продав і таким чином діяти. Але багато скамних монет, до речі, там є, тому я би сильно багато грошей не закидав на це. Давайте почнемо з важчого, а саме запуску власного токену на мемпаді. Натискаємо. Що нам потрібно? Насамперед, це завантажити заставку фото своєї монети. Я обрав гривню, буде в нас гривня, так і напишемо, але, мабуть, англійською воно українською не пропустить, ніби правильно написав. Опис: українська валюта, хай буде українські гроші. Все, тиснемо продовжити. Банер. Я думаю, що не потрібно. Чат, ну, додам свою телеграм-спільноту, можливо, хтось підпишеться. До речі, якщо ви не підписані, зараз вам покажу. Маю свою власну групу, як заробити гроші в Телеграмі. Тут публікую багато різних цікавих проєктів, не тільки тапалки в Телеграмі, але й інші розширення, наприклад, які дозволяють заробляти криптовалюту. Є багато цікавої інформації, а також наш чат, в якому, якщо маєте якісь запитання, я з радістю дам відповідь, звісно, якщо буду знати її. Тому приєднуйтеся, у нас така дружня, тепла домашня атмосфера, буду радий бачити кожного. Тиснемо продовжити. Тут ми обираємо, яка пропозиція буде монети. Давайте напишу 0,1 тонн. Яка чисто сума, щоб її не було шкода втратити. Тиснемо подивитися. Так буде виглядати наша монета. Знизу можемо почитати, що запуск монети буде коштувати майже 0,6 тонн. Комісія за поширення, ну, за опублікування ще 0,15 тонн. Тобто загалом буде 0,6, 0,71 тонна за публікацію монети та вихід її на ринок. Тобто 500 балів ми за це отримуємо, то цілком нормально. Отож, після запуску мені нарахувало 500 мемпоінтів і обійшлися нам в 152 гривні, фактично 0,7 тона вийшло. Можна ще одну запустити, буде ще 500, але я не знаю, якщо чесно, чи є в цьому сенс, тому що Блум починає затягувати з лістингом, але обіцяю, що він відбудеться в першій половині, в першому кварталі цього року.
Тепер переходимо до того, як торгувати на цьому мемпаді. Тут ми переходимо в мемпад, обираємо будь-яку монету, я впишу свою гривню. Переприєднуємо гаманець, бо мені щось вибило. Тиснемо. Так, до прикладу, ми хочемо, щоб мати об'єм 10 доларів, нам потрібно купити на 1 тон і продати зразу ці ж монети. Тобто загалом це вийде плюс-мінус 10-11 доларів. Тиснемо 1 тон, купити на 1 тон. Бачимо, що разом з комісією це буде 1,05 дорівнювати. Купуємо цю нашу монету, потім одразу заходимо назад в Sell, вписуємо Скільки там ми купили монет, знову продаємо їх і, по суті, отримуємо 10 доларів торгового об'єму і 50 монет на баланс. Тобто за одну таку операцію, щоб отримати 50 монет, будемо рахувати, давайте комісію порахуємо без вкладень. Тобто, якщо ми закидаємо тон, купуємо на нього і виводимо цей тон. Це є 0,06 комісії за продаж і 0,05, фактично теж 0,06. Коротше, 0,12 тон нам виходить, щоб набити об'єму 10 доларів. Множимо, скільки там зараз тон коштує, 5, 5,5 чи скільки, не пам'ятаю точно. Множимо на 42, хай буде. 30 гривень виходить нам, щоб набити 50 монет. Це не дуже вигідно, краще таки не набивати торговий об'єм, а запустити ще одну монету. Воно, як я вже там рахував, виходить 150-160 гривень, але ви гарантовано отримуєте 500 монет на цей мемпад і взагалі не маєте ніякого геморою возні з тим всім. Тут можна суто просто 50 набити для галочки, що ви цей пункт виконали, та й все. До речі, забув сказати, тон закидати нікуди не треба, ви як приєднуєте гаманець до Блюму, воно автоматично буде списувати, коли ви захочете торгувати їх з вашого гаманця основного телеграмівського, тому з ним жодних проблем немає.
Біржа всередині телеграму — це така заманушка, щоб заробляти гроші на гравцях. Мінімальні об'єми в мемпаді я набив, думаю, не знаю, чи варто ще чи ні, подивлюся, можливо, ще якусь одну-дві монети запущу по 0,7 тона, це не так багато. А торговий об'єм набивати не бачу сенсу, там по 30 гривень, по 30 гривень заради тих 500 монет. Одним словом, кожен робить висновки сам, я показав вам, як це все відбувається, тому чекаємо, чи дійсно буде лістинг в першому кварталі 2025 року. Таке двояке відчуття 50 на 50. Ну що ж, до нових зустрічей, тоді до нових відео. Підписуйтесь на телеграм та стежте за оновленнями.